Далі тридцять три.
Привіт, ми, е, ми сьогодні граємо в оббі, тільки тут е, дев'ять, десять спроб, е, і якщо я програю в них, то я скажу мій самий радий номер три, е, е, двадцять раз, тридцять раз, та, тридцять.
Ну, то буде для кожен складність десять спроб, бо тут дуже багато с- їх.
Ну так.
Окей, що тут дуже багато їх.
Ну, добре, переходимо, тільки в нас ще будуть лімітні джампи. Е, на, на Effortless будуть десять джампів, ну,
А, тільки десять раз. Е, Ну, якщо ми помернемо десять раз в, я- в якомусь складності, тоді я, ми будемо двоє говорити е, наш самий надоїл номер за, я навіть не знаю, більше тридцять раз.
ну тридцять раз ми будемо його говорити.
Ну да.
Чого даже так багато Effortless іде? Я пригнув три рази, то. А тепер ти говориш, а скільки в нас джампів на easy буде?
Значить, у нас, ну як е, двадцять, ні, п'ять, не, сімнадцять,
Окей. Я ще ні разу не пригнув. О, то мої перші три джампа на easy. Я перший раз помер.
чотири, на,
Сім, вісім джампів.
і в мене, в мене шість джампи лишилось.
Е, Я, е, в мене, ем, я, в мене ще дев'ять джампів. Ой, я два рази програв. Ну, о, блін, я дев'ятий jump пригнув.
В мене ще шість прыжків, значить я не хочу торкати ці. е, Окей, що я не хочу торкати ці а,
Е, в мене ще чотири, три джампа, два джампа. Ага, то імпасі м'яч.
чотири,
О, ні, то імпасі м'яч.
п'ять, чотири, три, два, один. В мене ще один jump лишився.
М, В мене теж.
Та то не чесно.
Я два рази помер.
В мене є один jump.
Ну, то не вважається як jump, то вважається як. Та блін. То я не можу пройти рівень.
Я теж, то імпасі м'яч. Ну от бачите, то імпасі м'яч.
Я...
Ладно, давай вже не проходити з тим лімітом джампами. Давай просто нормально.
Та я почти пройшов. Б- В мене один jump лише. Та боже! Ні, ну я був так близько. Ладно, я ресетну джампи, тепер двадцять джампи.
Ну так.
сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять.
О, ні, я вже, я вже десь чотири рази помер. Три чи чотири. Ладно, давай буде три.
Ой, ой. Ну, е, в медіум буде скі... Ну, в медіумі далі буде скільки раз ми померли. Ну, у нас буде поки що десять ліміт бою. Медіум нам е, легко. Окей, що медіум нам а, легко.
О, я дійшов до медіум.
І тепер е, у нас є тільки десять спроб. Якщо ми померли, взагалі-то, коли буде hard, тоді, якщо я померну десять раз, тоді я скажу тридцять сорок раз. Ну, то буде більше і більше, складніше буде difficulty.
Ну, ну так.
Е, ну я ще нуль раз помер.
Я помер вже два рази.
Значить, в тебе ще вісім спроб лишилося.
Ну так.
Ні! Я почти помер. А! В мене ще дев'ять. Та чекай мене! В мене ще вісім спроб є.
Окей, я... е, А, в мене лагер, як ти в... висиш? Ти просто на ходиш. Я тобі покажу ті скріни. Тільки <laughs> в нього супер лагінг, він вийшов навіть. Бачите, який в нього лагінг?
Та лаг найгірший. Та лаг найгірший, реально.
Ну, ну так.
Окей, в мене ще вісім спроб. Як... А, та боже, то лаг. Окей, в мене ще сім спроб.
В мене вісім. Дайте просто писати спроби, скільки в нас лишилося.
Ні, я почти помер. Ем, ш- Я навіть не бачу від того еромеан. Бля-бля.
А,
Можеш просто в чат подивитися.
у мене стільки спроб. Ну, я просто не скажу тут номер.
А, той. Ну та, бо Tower Creator зробив такий поганий апдейт в той день.
А, в мене ще.
Окей, що в тебе іще?
Сті... Ні, я сказав, в мене ще. А.
У мене сім спроб.
Ну, в мене.
Окей, то поки що easy, бо медіум для нас то easy, значить.
Ну да, але ми інколи будемо помирати. Інколи тільки hard воно.
Ну та. Ой, в мене ще шість спроб.
Окей, що в тебе ще шість спроб.
<laughs> Ну та. Ну Б, ну В, ну В.
Мені подобається, а в мене ще шість спроб.
Наконец-то ми якесь нове слово придумали.
Окей, тепер hard. У нас є десять життя.
Чекай, е, я ще не дійшов до харда, в мене п'ять життя. О, д-
Окей, у нас ресетнулись, бо скільки раз ми помернули, наче у нас знову десять спроб лишилось.
а, в мене лишилося дев'ять.
Ех, то так. Ну, ну це як я у, у мого друга каналу, якщо... Як, та, що я забув? Якщо я програю десять разів, тоді я їм часник. Я не знаю, тобі часник надоїв?
Ну, трохи подобається, бо я їм канапку з чесником, ну, е, але воно трохи гостре, значить. Окей, що значить. Ну, я завжди, ну, я часто, коли знімаю відео, то їм е, канапку з чесником, е, коли щось проіграю. This is wrap around. You will need uh, it a lot in future stacks. Що? Я нічого не розумію. шістдесят.
А-а-а.
О, то супер easy було. шістдесят вісім. Мій надоїв номер.
шістдесят вісім.
А!
Ну, буде по виглядам трохи погано видно. Мій... А, я забув сказати, скільки в мене спроб.
У мене шість спроб.
У мене вже шість спроб тепер, просто щоб я не помер. Я. Окей, що і йо.
Я пройшов
Окей, що ти пройшов.
сімдесят два! А боже, який то складний так був. Але я якось пройшов. Але п'ять, п'ять спроб лишилося. Боже, що?
Окей, що в тебе п'ять, п'ять спроб лишилось.
Тільки, будь ласка, не проігруй, Рома, Матіас, не проігруй.
Ні, в мене ще п'ять спроб.
Не, пр- не, давай не програвати, щоб ми не говорили тридцять за п'ятдесят раз. За сорок.
Що робити? Окей, що робити?
Ну, щоб не говорити три.
Чекай мене, чекай, чекай. А?
Я чекаю тебе. А!
Я чекаю тебе. Б. Я чекаю тебе. В. Окей, тепер, якщо ми програємо десять разів, ми говоримо тридцять за п'ятдесят п'ять раз.
Окей. О, мой, моє любиме. с- Окей, що моє любиме. Ну, е, там, де горки, то, то моє любиме.
Та що мій телефон впав?
Ну, та блін, в мене вісім спроб.
Окей, от так.
Сім. Та в мене сім спроб лишилося.
Так, я забув сказати.
Та блін.
А!
Шість спроб лишилося. Тільки, будь ласка, Роман.
Тут є другий раз. Та, блін.
Я пройшов вісімдесят два.
Ладно, в мене в телефоні сім відсотків, я вже знімати не можу.
Ладно. Ну, ти ще будеш зніматися тут, в тому відео? У мене ще лишилося чотири спроби. Та блін, три спроби лишилося, лише то за level такий. Три спроби. Ні, я не хочу reset progress. Ладно, всім па-па.